Риболовля – це наука. Непроста і хитра штука. Треба готувати стіл з різних страв і кольорів. Оберталки, коливалки, силіконові приманки, віби, спінери, бородки, повних воблерів, коробки, необхідні для ловця, щуки, сома й окунця, судака вздовж берега, головня і жереха. Ваша найулюбленіша рубрика і моя теж «Парад Рудр».
Це мої улюблені рудри.
І... Опа! Гарна покльовка. І що? Ні, є. Пішла на мене. Ой, непогана щучка. Відкриває. Парад Рудр. І клюнула вона на кислотну рудру. Ну давай. Покажись у всій красі. Чи до мене вже підеш? Іди сюди. Нарешті клюнула. Клюнула вона на рудру у кислотному кольорі. Щучка невелика, але перша, яка відкриває сьогоднішній наш парад Рудр. І запити це все смачним чаєм.